Вітаю, дорогі глядачі! Це гарні новини. Я Олександр Дубровський вам розповідаю. Тож сьогодні поговоримо про рейтинги, а саме рейтинг най людини сьогодні в Україні – це Володимира Зеленського, тобто президента. І так, як ви думаєте, який рейтинг його наразі? Ну, перед тим, як до цього дійти, давайте поговоримо про зміну цього рейтингу. Да? Швидесенько тако пробіжимо. Тож, коли Зеленський йшов на посаду, пам'ятаємо всі тих 79%, які за нього проголосували. Приблизно таким був рейтинг його на початку своєї каденції. А потім різко впав з початком військових дій. Тоді він був найменший і становив 37% всього. От коли тільки почалась війна, люди були розіслані через те, що він їм не сказав, що вона розпочнеться. Після того, в травні ж того року, 2022-му, він зріс до 90%. Люди побачили дії, побачили боротьбу, побачили настрій і був найвищим за всю історію президентства Зеленського – 90%. У 2023 році він протримався на рівні 77%, у 2024 році, в початку зимою, 64%, зараз зафіксувався на рівні 50%. 59% довіряють нашому президенту і повністю підтримують його політику. Разом з тим, варто також зазначити, що значно знизилась кількість невизначених. На початку каденції президента таких було 11%, які не знали, чи туди, чи туди. Наразі таких лише 3. Тобто всі люди, грубо кажучи, в голові собі вже визначились. Або за, або проти. А який ваш особистий рейтинг? Яка ваша особиста думка? Тому що це дані статистики, а статистика формується різними центрами, так? А дані в коментарях – то вже наша внутрішня статистика. Тому висловлюйтесь, долучайтесь до каналу, будемо розбиратись зі всім актуально. До нової зустрічі на гарних новинах.